Вітаю вас, мої любі! Діти, яка зараз у нас пора року? Так, літо. Літечко і далі крокує землею, тепле, яскраве, сонячне. Після червня до нас у гості завітав другий літній місяць – липень. Липень – гарячий, яскравий і веселий місяць. Він щедрий і добрий. Сонце в липні світить високо і довго, небо блакитне-блакитне, а трава густа і зелена. Пташки співають, бджілки гудуть, метелики літають. Усе навколо радіє літечку. А ще липень приносить нам подарунки, смачні та корисні ягоди. Вони ростуть у лісі, в саду, в полі, на кущах і деревах. Всі вони різні за кольором, за смаком, за формою. Давайте подивимось, які ягоди дозрівають у липні. Я приготувала вам загадки, слухайте уважно. Пахне грядка невеличка, швидко виросли сестрички. Чи порожки круглолиці заховались у травиці, чорні крапочки на личках. Здогадалася? Так, сунички. Суниця, дрібна лісова полуниця, достигає в першій половині літа, але іноді дозріває і у липні. Вона дуже корисна та має лікувальні властивості. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Їй сестриця суниця. Що за ягідка? Полуниця. Полуниця не тільки смачна, вона дуже багата вітамінами. Ягоди садової полуниці дозрівають залежно від сорту наприкінці червня, на початку липня. Слухаємо далі. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. Малина лікарська, дуже смачна, медоносна і харчова рослина. Основний сезон дозрівання малини припадає на липень. У малини є сестричка, що засмаглій має щічки. На кущах біля стежини зріють ягідки ожини. Ожина росте не тільки в лісах, а й у садах та на берегах річок. Вона також корисна, як і малина. Достигає в липні, особливо у садах і у лісах.
Слухаємо, дітки, далі. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки, червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Що це? Так, вишні. Вишня росте на дереві і має червоні соковиті ягоди з кісточкою всередині. Вишня смачна і додає сил. Дуже схожа на малину, має чималу родину. В лісі на кущі зростає, темно-синій колір має. Що це? Чорниця. Чорниця достигає у другій половині літа, вона дуже корисна і приємна на смак. Намистини зелененькі, дрібні ягодки смачненькі, протягни за ними ручки, покусаються колючки. Так, агрус. Агрус – це маленькі зелені ягоди з колючками на кущі. Вони кислуваті, але дуже корисні для здоров'я. Є червона, а є біла, обсипається доспіла, ягідки, мов горошинки, кущ вкривають, як краплинки. Порічки. Порічка росте на кущах і має маленькі яскраві ягідки, червоні, рожеві або білі. Вона дуже корисна, бо в ній багато вітаміну С. Часто дозріває в липні. На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, чорношкіра і пузата. Що це? Смородина. Смородина теж росте на кущах, її ягоди чорні і вони дуже корисні, бо містять багато вітамінів, які допомагають зміцнити імунітет. Смородина, як і порічка, часто використовується для приготування варення, соків та десертів. Слухаємо далі. Чорна є, буває біла, як мед, коли доспіла, прямо дерево вкриває і у червні-липні дозріває. Що це, діти? Так, шовковиця. Шовковиця – солодка ягідка, яка росте на дереві. Вона буває білою, червоною або чорною. Шовковиця допомагає бути сильним і швидко рости. Може дозрівати в липні. Серед лісу та боліт поселився їхній рід. Ягідка, мов горошина, а на колір, як калина. Це, діти, журавлина. Журавлина росте на болоті і має яскраво червоні ягоди. Вона кисловата, але дуже корисна для організму. Починає дозрівати в кінці літа, іноді в липні.
Дітки, ви дізналися, що літо – це сезон смачних та соковитих ягідок. Ягідки не тільки смачні, але й дуже багаті вітамінами. Вони справжній еліксир гарного настрою. З'ївши ягідку, так і хочеться посміхатися. Тож, дітки, обов'язково смакуйте ягідки, поки ще їх час, і будьте здорові! До побачення! До нових зустрічей!